Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Пройдемося. Розпочнемо з гостей. 58-й Євген Смоловик і 21 номер у Валерія Гайвана. Бачимо ось такий склад від авіаторів. А щодо зміни у складі, його Шаропіння змінив Микита Тменов у складі. Одразу Вже зараз момент. Зеленкевич вже забивав вчора з такої є перехоплення. Ліфер. Ліфер на Літвінова віддає. Літвінов удар, не забиває Літвінов. Боба, і тут Джоні, Джоні, м'яч перехопив Джоні, Джоні віддає на Боба, Боб, удар, гол! Боб на шостій хвилині відкриває рахунок. Партнер української екстраліги. Favbet, гра розкриває тебе. Ну а ми у повторі бачимо, як майстерно Боб розібрався в цій від АФУ до ЗСУ. Переходьте, цікавтеся деталями цієї акції. Намагається підтримувати гру своїми ногами. І зараз момент. Не було зрозігруватимуть цей стандарт. Гуцуляк пробиває. Момент! Данилюк не в той бік. Це найкращі показники в авіаторів. І тут момент, який ще нагода. Лукас! Лукас! Немає голу. Ще момент. Удар. Гол! Максим Літвінов! Зуміла до третього намагається Роман Ковальчик всіх універсалів використовувати. Звичайно, грають другий день поспіль команди Джоні. Це 3-0. 3-0 стає рахунок. І Джоні забиває у третьому матчі поспіль. Ну і так, Хмельницькому в другому поєдинку Джоні оформив дубль. І вчора подалі. Шевченко. Шевченко може і пробити. Бакінський відбиває. Корнєв бити. І на цьому перший тайм завершено, друзі. З рахунком 3-0 SkyUp Futsal лідирує. За 15 хвилин почуємося знову.
Продовжується атака. Первєєв, Первєєв, Бакінський. Чижик один в один намагається Літвінова розхитати. Бакінський відбиває. Бакінський відбилися. І тут Літвінов, Літвінов, Літвінов віддає на Лукаса. Лукас! Лукас, Лукас, удар, гол! Лукас, 20-й гол у цьому сезоні. Розібрався в штрафному майданчику. Ну а в Сокола бачимо чорний замість Чижика. Все частіше виходить. І тут момент Боб. Він може заряджати з такої дистанції. Боб! Ух же. Бабак. Бабак з м'ячем залишається. Первєєв. Передача на Шевченка. Шевченко! Нічого собі! Шевченко! До повтору можете ви подивитися. Ну влучив так влучив Шевченко. Ще момент, удар Літвінова. Гол! Дубль від Максима Літвінова. І знову плюс 4 для авіаторів. Первєєв ще момент. Повз ворота. Головне сподівання. І тут Рафіня пробиває. Ще момент. І Шевченко дубль! Нічого собі! 5-2 стає рахунок у нашій зустрічі. Хвилина розпочалася у цій зустрічі. Вболівальників київської команди. Дякуємо також за сезон СК «Сокіл». Ну і, друзі, далі церемонія нагородження бронзових призерів цього сезону. Я вам дякую усім за увагу. Для вас
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.